Ну, ми вранці приїхали, бачимо, що накинуто цей цепочок і замочок. Як за нього, а він розірваний. Двері відкриті були. І все, ми ждали міліції, позвонили, зразу в магазин не заходили. Зайшли разом з міліцією, побачили, що цигарки вкрали. Коньяк там дві пляшки, горілки дві пляшки, що я замітила, конфети Коко-Шоку. Ну, от таке, гроші тут в касі розмінні були, ну, гривнів 400 чи 500, я їх не рахувала. Тут забрали.
Була висунута і нижня.
Може, й пару цих забрали. Ротманс, ні, ці ні, Лемлофт оці. І такий комплімент. А так ніби все. По цигаркам.
А цей комплімент — це не жіночі цигарки?
Ні, мужики їх беруть. Бо вони, ну, якби самі дешевші. Є, ну, звідки?
Ну, робота його скручувати. Може, не положило.